Привіт, я Ліза, і думаю, настав момент поговорити про те, як же люди сприймають мене, коли дізнаються, що я написала і випустила книги. І вони з позначкою 18+. Почнемо з того, що я вчителька, і коли я почала випускати книги, я працювала за освітою. На диво, мене ніхто не булив за це, мені не казали: припини випускати книги, припини писати. Єдине, що мене запитали, це: ми бачили, у твоїй книзі є матюки. Я така: так, є. <laughs> І не тільки матюки. Декілька незручних ситуацій, коли мами дітей, яких я вчила, вирішили придбати мої книжки. Я не змогла відмовити. Я не подумала про те, як нам буде незручно наступного разу дивитись один одному в очі, бо 5-6 сцен хтивих, ну, я думаю, це щось та й значить. В цій галузі, да, мого життя, там, де я вчителька, мене прийняли нормально. Але, знову ж таки, я вже не працювала в державній школі, я вже працювала в приватному закладі. Інший момент, який мене кожен раз тригерить, це коли мої знайомі читають хтиві сцени і кажуть: Ліза, а як ти таке написала? Ліза, це ж так незручно. Ліза, ти написала слово член. <laughs> Так, <laughs> я так написала. Мене кожен раз смішить, коли друзі, знайомі ставлять одні й ті ж самі питання, чи було мені незручно, що кажуть на це мої батьки. Я кажу, що мені вже 25. І <laughs> батьки підтримують мене. Якщо так думати з цього всього, то, в принципі, такі самі крінжові моменти — це коли мене питають, як мені не соромно таке писати. Я даю завжди відповідь одну й ту саму, що я не написала нічого такого, що не робить кожен із нас. Я вважаю, це крута відповідь. Якщо у вас є якісь питання, можливо, щось хочете, щоб я розповіла, відповіла, то, будь ласка, запитуйте. Як вчитель, <laughs> який пише хтиві книжки, я вам дам відповідь. Ну, як просто авторка. Дякую за увагу.